Доброго дня, дорогі наші друзі. Починається осінь, кожен з нас задумується про те, як зберегти, примножити своє здоров'я і укріпити імунітет. І ми сьогодні в місті Луцьку, і з нами сьогодні Оксана, консультант клубу «Кораловий клуб». Будь ласка, Оксана, слухаємо вас.
Всім вітання учасникам каналу «Жива вода». Знаємо, що зараз вже осінь і нам треба укріпити свій імунітет. Так як ми з вами майже в одному напрямку рухаємося, да? Тобто ми дбаємо про свій організм, піклуємося про свій організм. І ви вирішили питання на йододефіциті і магнійдефіциті. Але ці два продукти не можуть вирішити, наприклад, таких інших проблем в організмі, як бувають інші автоімунні захворювання. Тобто це якась певна кількість мінералів, а в нашому організмі треба набагато більше. Зараз дуже загострені такі питання в людей опорно-рухової системи. Дуже часто зустрічаються проблеми зі спиною, грижі, артрози в суглобах, артрити, навіть той самий коксартроз. Чому? В нашому організмі не вистачає всього корисного для того, щоб профілактично утримувати це. Вже, виходить, сильні якісь проблеми. І нам треба щось дати. Так само є, завжди люди чогось думають, особливо мами, ходять, лікують діток, в кого є атопічні дерматити. І чомусь вони думають, що це не можна вирішити на клітинному рівні. Але це дуже просто вирішується. Також є нейродерміти, псоріаси. Люди думають, що псоріаз це є на нервовій системі, а оказується, що це все те, що в нас в організмі є бруд. І щоб це все можна вирішити, якщо ми будемо допомагати іншими продуктами. Перш за все, це треба нам очистити наш організм, тому що наш організм, як ті рибки в акваріумі, це для нас саме важливіше – це клітина. А клітина – це є як рибка. Рибка, яка плаває в акваріумі і якій треба певна водичка. Так як ви захистили свої клітинки, тобто ви їх очистили, вам треба ваші клітинки просто накормити. І накормити ми можемо клітинним харчуванням. Звичайно, з їжі ми можемо це взяти, але це не в такій концентрації, не в такій кількості ці продукти попадуть в наш організм. І перше, щоб дати нашим клітинкам, нашим рибкам щось корисне, нам треба очистити організм. І ось
Оксаночка, я, можливо, вас переб'ю. Я просто в підтвердження вашої теми. Вчора ми були на конференції разом в Ковелі, і там прозвучали навіть і такі результати досліджень. Для того, щоб наситити організм всім спектром мінералів, вітамінів, амінокислот, потрібно не менше 50 кілограмів їжі щодня.
так, ферментів. Щоб для того, щоб переробилася їжа, нам треба з'їсти велику миску ферментів, а це організм наш не може навіть стільки прийняти і це все переробити. Просто треба йому допомогти. І для цього в нас є рослинні ферменти, які нам допомагають. І наша компанія Coral Club чим відрізняється? Тим, що в нас є покрокова система, як очистити організм. Лише тоді ми можемо наші рибки кормити, щоб вони плавали в хорошій воді і їли хорошу їжу. От і все. І ось така покрокова система в нас є очисток організму. Перше, з чого ми починаємо – гідратація, напоїти наші клітинки. Так як ви вже ваші клітинки напоїли, Але крім цього, нам можна дати і інші мінерали. Наприклад, у нас є такий флагманський продукт, це є Coral Mine, який має в своєму складі мінерали, 68 мінералів.
Можна його показати?
Плюс у нас є інші мінерали, які є в іонній формі. Тобто іонна форма йде найбільше насичення в клітинку, найшвидше. І крім того, там є інші ще мінерали. Цей продукт, який дуже зручно взяти з водою, з собою в карман завжди фільтр, карманний фільтр, і наситити водичку. І
І ще питання в тому, що крім того, що вони біодоступні, вони змінюють ОВП води, і вона в найкращому вигляді потрапляє всередину клітини.
Так, міняє.
Тобто,
І ще дає, що цей Coral Mine дає, він змінює лужне середовище, робить в організмі. Тобто ми закислюємося нашою їжею, нашими стресами, нашим всім, а ми цією водичкою, коли ми її п'ємо, в нас робиться в організмі лужне середовище. Всі ми знаємо, що кров, лімфа, слюна, все має лужне середовище. В такому середовищі всі наші органи, всі наші системи просто розвиваються. Без нічого, ніякої онкології, нічого немає. Тому що в кислому середовищі онкологія. Онкологія в лужному середовищі не розвивається, навіть будь-які віруси.
і головне, що це не залежить навіть від віку, тому що оцей ендогенний токсикоз, який ми забруднюємо свої клітини, він вже характерний навіть від самих маленьких дітей.
Немає це. Так, цю водичку можна давати з народження.
Це дуже важливо.
І чим відрізняються ще наші програми? Тим, що вони є розроблені науковцями, розроблені медиками. Це йде повністю захист на весь ваш організм. Це те саме, що ви з'їздили на курорт, але в домашніх умовах. Ще перевага цих програм є тим, що вони є екстракти трав в капсулах. Це зручність. В першу чергу ми живемо в такому світі, що ми нічого не встигаємо. Вам не треба нічого варити, не їздити ні до якого травника, нічого не брати. Ви просто випиваєте капсулки і отримаєте такий результат по здоров'ю. Третьою перевагою цих програм є те, що вони є сертифіковані. Сертифікація європейських стандартів.